Є ще п'ять реанімаційних койок. До кожного з них під'єднані дев'ять інфузоматів. Тобто це от інфузомати.
Інфузомати це що?
Ми з, за один раз можемо перевезти дуже багато постраждалих, хворих, кому буде надана ця допомога. Також він може перевозити дітей за будь-яким віком. Для цього у нас також є дитяче крісло та обладнання.
Чудові автівки можу показати. Вони, як завжди, оснащені згідно Д С Т У. В них все обладнання, обладнання провідних фірм, досить функціонально, салони дуже зручні, тож нічого не заважає просто працювати.
Сьогодні ми отримали від Офісу першої леді по лінії Міністерства охорони здоров'я нових автомобілів більше двадцяти штук. І ось цей автобус – це реанімаційний евакуаційний автобус, тобто це як шпиталь, умовно кажучи, такий мобільний, який обладнаний найнеобхіднішим сучасним обладнанням. Там фактично знаходяться реанімаційні ліжка, і завдяки цьому транспорту ми зможемо і вивозити поранених цивільних людей, і надавати їм необхідну медичну допомогу, яку ми маємо.